Блогу. Як бачите, ми знову спілкуємося з вами в такому форматі, тому що попередній мій блог не зібрав скільки негативних відгуків, щоб я просто сів і заткнувся. Тому я знову хочу з вами поспілкуватись так. Говорити сьогодні ми будемо не на серйозні теми. Якщо пам'ятаєте, минулого разу я з собою сам обговорював тему День Свободи. Дещо непересічно це було, моя думка, можливо, в чомусь альтернативна, але, власне, я думаю, що вам було цікаво. І я думаю, що вам буде цікаво цього разу, тому що ми не піднімаємо серйозні теми, ми говоримо... А сьогодні буде казочка. Взагалі, сьогодні ми поговоримо про гарну таку, послухайте таку гарну казочку, як в одному королівстві була біда, і як її вирішували. От, казочка казочкою, а в казочці є своя мораль, тому хто зрозуміє, той зрозуміє, а хто не зрозуміє, ну, власне, той і до того не розумів. Що ж, уявіть собі, що я перетворився в такого старезного діда Панаса, який розповідає малятам казочку, ну, правда, без той фрази, яку він всесвітньо відома стала. От. Тому я попрошу вас, ми всі вживаємося в образ, всі, всі, всі. Вечірня казочка, серйозна вечірня казочка. Що ж, в одному королівстві, в одному тридев'ятому царстві було собі місто-держава. Місто-держава, де не було своїх королів, де всі були рівні, де всі вибирали собі свого, за магдебурзьким правом, вибирали свого градоначальника. І гарно жили в місті, гарно собі порядкували, але і мер у них був толковий, тому що він був прогресивний, хоча він був такий дещо статечний, але в принципі за поглядами він був дуже прогресивний і дуже такий розумний. От. Але були в них, звичайно, свої проблеми, тому що не скрізь співали вичищати місто, було проблематично, в дечому не спрацьовували. От спеціальна така служба була в місті, такі маленькі-маленькі гномики, оці, що там в фільмі про Білосніжку добувають кристалики, от такі гномики прибирали місто, робили якусь господарську роботу. От, а власне мешканці міста цим насолоджувались. Але в певний момент виявилось, що не справляються гномики з цим, не вспівають вони прибирати цей всі мусор, чи то мешканці багато смітять, чи то гномики вже облінились, борода стара заважає. Ну, власне, не справляються вони з цим, і тут подумав собі мер і запропонував мешканцям, а давайте от я вам пораджу одну компанію, вона дуже гарно буде вивозити мусор, переробляти його на фактурі, на різдвяні подарунки, там, на інші речі. І всі подумали мешканці, а чого ж класно, такі, ну, і будуть і подарунки, якби майже на шару, і І речі, і місто стане чистим. Чому ж ні? Сказали, давай роби, градоначальник, чого ж не проблема, ми тобі довіряємо. От, і, в принципі, почав він робити, і нібито все добре було, все, чи місто стало чистіше. Тут біда знову трапилась, тому що будинки не всі гарно обслуговували гномики, ну не вміли вони вже, вони були старі з бородами, наступали на бороду, борода застрягала в каналізації. Ну, не виходило в них так, як треба. І тому подумали, подумали мешканці, що робити, що робити. А мер подумав, подумав і каже, давайте ми цих гномиків відправимо на заслужену пенсію. От, а замість них от у нас є тут гарні мешканці, от, вони мають свою таку мануфактурку, і вона все, власне, буде робити, буде все чисто, гарно і прибрано. Дехто, звичайно, протестував, але всі подумали, чого ж так краще, вже ж був приклад. От, власне, і довірили свої будинки в такій-то мануфактурці. От, і робили все в місті, було чудово, потім подивились і з опаленням проблеми, тому що і ті гномики постаріли, якби, а нових то ніхто в місто не пускав, десь вони, ніхто не знав, де їх брати. От, ніхто й тим не цікавився, тому що всі жили, всім було добре, а ніхто не цікавився, де їх взяти. От, і вирішили, подумали, подумали, а мер каже, у мене є тут теж мануфактура, наші чудові от, мешканці, вони готові от, якби опалювати ваші будинки, рубати вам дрова, от, носити їх по будинках, чистити золу, все, все як ви хочете. Ну, власне, це не буде стоїти дорого, ну, там декілька там гривенників, все чудово. От подумали мешканці, а чому б і ні, то все ж так хорошо живеться, от їсти є що, тепло в хаті буде, чого ж, ну там дві копійки туди-сюди, от, це ж не є проблема. От подумали, подумали собі і вирішили, що ну, так буде добре, і погодились з мером, підтримали його. І так жило собі місто, жило. От, а поки не дійшло до того, що знову стала проблемка того, що каналізація погано працювала, вода якась змішувалась, все, от, власне, там ще за часів Римської імперії, там ще ельфи його будували, от якби погано воно все працювало, того вирішили, що треба щось робити. А мер каже, от в мене є тут знайома, от теж мануфактурка, такі от реміснички, і вони от все поремонтують, все буде чудово, все будуть обслуговувати. От подумали, подумали собі мешканці, подумали, ну а чого ж ні, ну якби все ж чудово, і довірились цій мануфактурці. От працювали, так вони працювали, от пройшов певний час, мер сильно постарів, і подумали собі мешканці, ну що ж, у нас же ж демократія, ми гарне місто, і давайте ми собі мера змінимо. І вирішили, значить, зробити вибори мера. Зробили вони вибори мера і якби вже вибрали собі нового мера, але тут настала місто велика біда.
І ніхто не знає, що сталося, в місті стало темно, страшно, темно, чорно, нічого ніде не робиться. Всі мешканці бігають, збивають одне одного, факели підпалюють, якісь там штори. От бардак, страшно, всі в місті, всі не знають, до кого бігти, до нового мера, до старого, хто, до чого, що. Прибігають не до старого мера, а його немає. Вони всі в паніці біжать до старого мудрого аксакала, який ще колись був, і каже, що ж ти робиться, чого все включено? Каже, а він їм каже, гей, я ж вас попереджав, каже, ви ж от все добре, ви ж не дивилися, що така біда, а тепер хтось все захопив, хтось все вимкнув, тепер треба шукати. Побігли вони шукати, побігли, побігли, довго шукали, говорили їм там про темних рицарів, ще про інших всяких. От, але, власне, коли вони прийшли в останній кабінет, бігали довго по цих кабінетах всяких мануфактурних, прийшли, а там сидить їхній колишній мер. А вони кажуть, ну, ми ж тебе любимо, ми тебе так довго от піднімали, а ну, що сталося, чому все перестало працювати? А він каже, ну, звиняйте, звісно, ви мені були потрібні, я був вам потрібен, але зараз от якби ця вся структура моя, от, того всі гномики, де гномики? Гномиків вже нема, ви їх всіх розігнали, а того я вам допомагав, вам допомагав, а тут ви мене викинули на смітничок, тепер звиняйте, я буду сам диктувати свої умови, того що я займаюся всім, власне, підтримую життєдіяльність міста, всі ці мануфактурки тепер мої. Засумували мешканці і не знали, що робити, і що, і куди побіжиш уже. Місто буде грязне, чисте, грязне. Ну, хто стерпів, залишився, а хто пішов і почав будувати інше місто. А виявляється, гномики були недалеко. Вони жили в сусідніх селах, а вони не мали теж роботи, тому що і раніше вони приходили сюди. І от така от виникла в них біда. От. Ну, але збудували нове місто, все починається знаново. Хто розумніший, той має сили почати знаново. Ну, а я вам бажаю, щоб ви послухали цю казочку і зробили свої висновки. Дякую.